Сьогодні пляцок чеський, він дуже смачний і дуже цікавий. Печеться одним пляцком. Для цього спочатку нам треба замісити тісто, де йде 550 г муки, 6 жовтків, 3 столові ложки сметани, 250 г маргарини, 100 г цукру та 2 чайні ложки для випічки. Замішуємо тісто на таке гарненьке, м'яке, одну частинку, таку маленьку, яку вважаєте за потрібною, відділяємо і ставимо її в морозилку, щоб пізніше її на терку натерти як 6 білків ми збили піну разом з 300 г цукру і 200 г вже готового меленого маку. До цієї маси ми даємо 100 г перед тим намоченого кипятку ізюму. Також ми даємо до цієї маси 250 г мелених горіхів. Гарненько все вимішуємо. Цю масу ми вимішуємо і даємо до неї 3 столові ложки панірувальних сухарів з 2 чайними ложечками порошку. Висипаємо. І вимішуємо гарно однорідну масу. До вимішаної макової горіхової маси ми даємо кілограм тертих на грубому терку яблук. І все разом вимішуємо. На пляшку ми дали тісто, яке гарно притрусили мукою. Зробили бортики і висипаємо наше тісто маково-горіхове з ізюмом та з яблуком. І гарненько вирівнюємо. Тісто, яке ми мали відкладене в морозилці, ми стерли як крушонку поверх пляцка. І в духовку при 180. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми спекли ніби крушонку, але називається пляцок чеський. Печеться при 180 градусів рівно 1 годину. Тільки що спекли, він ще гарячий. Гарненький вийшов. Розрізаємо і дивимося, яка серединка. Він є із горішками, із яблуком, із маком, із ізюмом. Ще гарячий і кружиться. На смак він дуже смачний. Дуже смачний. Підписуйтесь на канал YouTube Домашні пляцки. Дякую за перегляд. Нехай з Божою допомогою всім гарно вдасться.